Вітаю, подкаст студії Львівського радіо. Сьогодні з нами психотерапевтка Соломія Ковалик. І будемо з вами говорити про те, чи можна допомогти самому собі подолати фобії. Загалом, що таке фобії і чи реально людина сама може з ними впоратись, чи потрібна допомога фахівців?
Вітаю! Справді, я пропоную заглянути в поняття, що таке фобія, і тоді ви самі зрозумієте, як можна, чи можна, чи ні. Отже, фобія – це фактично страх. Страх такий неймовірно великий, неймовірно неконтрольований, який виникає зазвичай на одні й ті самі події, місця, ситуації, якісь речі. Так? І про фобію ми можемо подумати вже, коли цей страх виникав більше 6 місяців. Далі я пропоную заглянути, які причини, через що можуть виникнути фобії. Мені відгукується ідея з таких трьох пунктів. Перше, про що говорять фахівці, що бувають фобії, які передаються фактично генетично. Зараз досліджують епігенетику і помічають, що через ці речі передається дуже багато речей. Про що йде мова? Наприклад, страх темряви, страх, наприклад, там, змій, гадюк, диких тварин. Про що, для чого це? Щоби, знову ж таки, відбувалася еволюція, так? І ці речі передавалися нам з покоління в покоління. Наступний пункт так виглядає, що через якісь певні травматичні події може виникнути стан, і як в результат будуть певні фобії. Про що йде мова тут? Якщо я стикаюся з якоюсь річчю, яка, ну, наприклад, біжить на мене пес, а я дитина, мені 3 роки, а на мене летить неймовірно великий сенбернар. Як мені справитися з цим? Психіка не може це ну, якби опрацювати, і тоді цей страх, він так якби капсулюється і залишається в нашому організмі з нами на досить тривалий час, дочекатися якби того моменту, коли на кінець я вже буду мати достатньо ресурсів, щоб його якби розкоркувати, заглянути і опрацювати. Чому ще це відбувається? Тому що в цей момент це є переживання такого неймовірно великого жаху і відчуття такої самотності чи одинокості. Тобто це не про те, що я навіть біля мене може хтось стояти, але для психіки приходить таке відчуття, що все, я сам на світі з цим неймовірно величезним жахом. І це опрацювати важко, і воно капсулюється, так? І ще є один момент, в дослідженнях іноді говорять про таку річ, що мені чомусь безпечніше або простіше боятися, наприклад, цих павуків, ніж боятися чогось іншого. І зазвичай чогось іншого це йде про близькі стосунки, про, там, наприклад, маму, тата чи когось іншого. Чому так спрацьовує? Ну, тут теж треба розглядати про те, які стосунки з рідними, тому що буває багато нюансів. І через такі речі фіксуються ці переживання. І тепер, якщо вертатися до питання, чи може людина сама це опрацювати, чи ні, Виникає питання, а як тоді це опрацювати? Для того, щоб опрацювати фобію, потрібно, по-перше, зустрітися з тим, що мене лякає. Зустрітися, да? А щоб з цим зустрітися, мені має бути посильно з цим зустрітися. Щоб мені було посильно з цим зустрітися, мені повинно бути безпечно. А як собі організувати, щоб це було безпечно? Любі наші переживання, які в нас виникають, вони виникають в нас в досвіді, в контакті з кимось або з чимось. Я не можу сам собі організувати це відчуття, якщо я його ніколи не відчував. Я його можу пережити, відчути в контакті. В нас в гештальті є таке поняття, тобто це не при зустрічі, а власне на рівні переживань має виникнути таке відчуття, що от ми зараз, мене чують, мене розуміють, зі мною є, і тут може з'явитися якесь відчуття. Тобто це на рівні і переживань, і на рівні тої ж нервової системи. В нас є таке поняття правопівкульна взаємодія, тобто мій мозок зчитує наперед, перед тим, як я подумаю ситуацію, як відбувається, в якому стані, наприклад, знаходиться ваша нервова система, як ви настроєні до мене. І мозок сам собі буде вже вирішувати, безпечно тут чи ні. І я навіть цього можу не усвідомлювати, зазвичай я не усвідомлюю. І якщо він вважає, що тут небезпечно, що ви, наприклад, десь думаєте про щось інше, не про те, що я говорю, так? Він мені не дасть піти в ті болючі теми, бо це занадто страшно і небезпечно. Для цього потрібен цей крок, отже, безпека, зустріч. І далі, щоб опрацювати ж фобію, потрібен такий момент, я маю зустрітися, пережити новий досвід власної спроможності справитися з цією небезпекою. Та? Тобто, щоб потім я, ну, якби зустрічаючись, наприклад, з тим котом, якого я колись мене подер, подрапав, і я тепер боюся всіх котів, щоб я перестав його боятися, в мене має прийти відчуття, що ну все, я якби з ним справлюсь, якщо він на мене нападе. А щоб цей досвід пережити, потрібно знову ж таки ці умови безпеки, та, цього відчуття, спочатку зустрітися з цим жахом, а потім перейти до наступної дії, до цього кроку, ну, якби захистити себе з тим. І тут питання, чи можу я сам таке собі організувати? Я схильна думати, що це досить складно. Чи скажу, що це імовірно? Можливо, імовірно, тому що зараз настільки швидко розвиваються різні напрямки, і психотерапія, і нетрадиційна медицина, і якісь техніки. Тобто, можливо, існує такий досвід. Можливо, існує досвід, коли я багато що там читав, вивчав і так далі, і воно спрацьовує. Але в більшості випадків це все-таки має бути контакт з іншою людиною, яка забезпечить оці всі умови, з якими я можу стикнутися. Тому що тут ще який є нюанс. Коли наша нервова система, тобто ми, наша нервова система зустрічається з цим псом, Ми не діємо з моменту з кори головного мозку. Діє наш рептильний мозок, це інстинкти. Ми не думаємо, що ми робимо. Нервова система сама вирішує, що зараз зробити. Завмерти, тікати чи бити. І дуже часто люди кажуть, ну як так, ну от мене там, я не знаю, вкрали телефон, а я ж міг піти його там копнути, за куртку дьоргнути, людей покликати. Не могли. Не могли, тому що нервова система включає такий режим або завмирання, і ти тоді, тут розум не діє в тому місці.
Соломія, буквально нюанс. От зараз навіть в людей розвинулись величезні фобії, величезна кількість фобій, та, зокрема, під час Великої війни. Адже наші люди, українці, так, вони втікали від війни в безпечні, на їхню думку, міста. І коли вони приїжджають сюди, в них також є певні фобії, так? Вони бояться, тобто страхи є. Страх спілкуватися з людьми, страх задати не те запитання, або не в тій формі, або не тою мовою. І це дійсно, це також є той момент фобії, з якою людям важко саме з цим моментом впоратись самому собі. Куди йти, куди до кого звертатись.
Абсолютно з вами згідна. Тут ще додам один такий момент. Самому, грубо кажучи, забрати в себе фобію, я думаю, що це мало ймовірно, ми можемо навчитися з цим бути, тобто знизити ці переживання. Так? Що для цього потрібно? Мати позитивний досвід. Тобто, якщо я один раз звернувся не тою мовою, мені сказали щось образливе у відповідь, але 10, 15, 20 разів я зустрівся з тим, що люди привітно розуміючи до мене поставилися, тут буде 20 на 1. Тобто ці 20 разів будуть потрошки-потрошки мене підліковувати, я вже буду мати вибір і згадувати, ага, чи завжди так, чи завжди ці коти мене драпають, чи завжди ці люди на мене кричать. Це якщо говорити загалом. Але якщо повернутися до ситуації, яка є зараз, тут є ситуація така, що ми можемо опрацювати цей свій такий небезпечний досвід, який організувала війна, тільки в умовах безпеки. Я знаю випадок, ну, якби колег, клієнтів, які фізично були вже далеко там від Києва, але вони ще не могли відчути безпеку. Вони були в одній країні, потім в наступній, і треба було настільки далеко заїхати, щоб хоч чуть-чуть видихнути, щоб нервова система могла переключитися. Тобто це людина бачить, що тут безпечно, я вже в іншій країні, але нервова система не стишується. Я знаю випадки, коли люди вже живуть, ну, фактично з березня у Львові, але відчуття безпеки, тобто це не львів'яни, це з інших міст, які безпеки не відчувають. Тобто організм продовжує бути в цьому стані небезпеки, напруги, який включився ще 24 лютого. Тому, знову ж таки, щоб це можна було опрацювати і стишити, потрібне відчуття безпеки. Куди йти? Забезпечити, по-перше, собі базове відчуття безпеки, безпеки житла, безпеки харчування, звертатися до спеціалістів, однозначно звертатися до психіатрів, звертатися до психотерапевтів, шукати кола однодумців, багато є таких психотерапевтичних груп. Це ми збираємося, люди діляться своїм досвідом, і ми чуємо, коли досвід інших нам стає спокійніше. Зрештою, важливо і фізично знайти собі, тобто, якщо ми не можемо стишитися тут, варто все-таки поїхати далі, чи за кордон, чи до родичів. Це неймовірно непросто, ну, бо хтось має такі можливості, хтось ні. Шукати ці моменти, як можна собі організувати, бо ми заходимо
Як себе можна заспокоїти, вірно?
однозначно. І пам'ятати про те, що ми знаємо не все. Та? Тобто ми перебуваємо, наприклад, у Львові, але є села біля Львова, є села далі Львова, наприклад, і там я знаю точно, наприклад, повітряних тривог не чути, є місця, де є світло, є місця, де є тепло. Шукати, тобто не зупинятися. Якщо ви бачите, що ви в такому стані, що не можете адаптуватися, а цей же ж стрес і небезпека, вони ж фактично накопичуються, то розпитувати. Я вже який раз переконалася. Приходжу в магазин, нема того, що треба. Спитала продавця, о, виявляється, є. Я пропоную кожен раз всіх, кого зустрічаєте, всіх розпитувати щось, що вам важливо. Де ще є місця перебувати, де ще є спеціаліст, а що вам допомогло, питати досвід інших людей. Так? Це насправді допомагає знайти інші способи собі допомогти і стишити свій стан.
І допоможе кожному українцю зберегти своє ментальне здоров'я.
Слід.
Дякую вам.
Дякую.